Сергій, привіт! Хочу тебе привітати з твоїм днем народження, твоїм дев'ятнадцять років, новим етапом в твоєму житті. Хочу побажати тобі Божого благословіння, особливо в твоєму майбутньому сімейному житті. Побажаю тобі, щоб ти зробив щасливою Машку, щоб через твої стосунки в сімейному житті, в сім'ї прославилось Боже ім'я. Так само хочу побажати тобі великих благословень в служінні, яке в тебе є зараз, або в майбутньому служінні, яке тобі доручить Бог. І побажаю тобі твердості, побажаю тобі, щоб ти не відходив від своїх принципів, які ти знайшов в Біблії, щоб принципи, яких ти тримаєшся, щоб вони керували тобою, і щоб дійсно через твоє життя прославилось Боже ім'я. Ще раз з, з дев'ятнадцятиріччям, <laughs> так можна сказати. Пока.